З 10 причин смерті 7 хвороб, які мають лідируюче значення, це неінфекційні захворювання, це інсульти, інфаркти, це хвороби шлунково-кишкового тракту, онкологія, інші.
Хмельницький став шостим обласним центром, в якому запрацював Центр знань з неінфекційних захворювань. Створили його для поширення інформації щодо попередження, лікування та контролю за неінфекційними хворобами в межах українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Про це розповіла Суспільному координаторка проєкту Катерина Ремаренко.
Коли ми говоримо про центр знань, то ми в першу чергу говоримо саме про навчання, про підвищення, про професійний розвиток, по суті, фахівців з тем, які стосуються неінфекційних захворювань. Тобто мова йде не лише про фахівців громадського здоров'я, мова йде і про медичних фахівців, і про епідеміологів, мова йде і про представників освіти, Держпродспоживслужби, інших секторів, які так чи інакше дотичні до сфери профілактики хронічних хвороб.
Центр створений на базі державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, каже його генеральний директор Микола Габрикевич. Додає найпоширеніші, за його словами, причини неінфекційних захворювань – стреси, малорухливий спосіб життя, підвищений артеріальний тиск та здорове харчування, вживання тютюну та алкоголю.
Цей напрямок роботи, він дасть свій результат. Смертність від інфекційних захворювань сягає 95% майже. Це дуже такий напрямок, яким треба займатися.
Впродовж 2022-2023 років центри знань запрацювали у Львівській, Херсонській, Дніпропетровській, Рівненській, Полтавській областях. Фахівці з різних регіонів готові ділитися напрацьованим досвідом у сфері неінфекційних захворювань, каже Катерина Ремаренко.
Було проведено вже понад 300 заходів і різноманітних подій, понад 10 тисяч фахівців були залучені. Такий механізм, інструмент, який, на наш погляд, може дозволити на рівні кожного регіону, де ці центри працюють, посилити взаємодію між різними секторами, які дотичні до теми профілактики.
Зі слів Катерини Ремаренко, також центри знань з неінфекційних захворювань працюватимуть у Меджибізькій, Славутській, Новоушицькій, Нетішинській громадах, де навчатимуть спікерів основам профілактики та контролю неінфекційних хвороб. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.